Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з Nelli будемо грати в Hide and Seek. Тож приєднуйтесь до нас і поїхали!
А за скільки це обличчя?
Моє воно вже не продається.
А, ну прикольно. Мені дуже твій скін подобається, він дуже класний.
Ви теж дуже гарні.
У нас white було спочатку white, потім blue, потім white, потім знову blue.
Я розумію, а чого ти, коли стоїш просто на місці, то тебе воно автоматично перегружається на колір. Іди сюди. Як ти це робиш?
Знову white, ну це що таке просто? Карта зламалась.
Дивися, зараз сікер такий, так вона ж стоїть на синьому, чого не працює.
У нас все тут таке.
Зараз сікера обманувати буду.
А чого ти на синьому стоїш, а в тебе червоний?
Я не знаю.
О, я теж стою на синьому, у мене червоний. А, ми він.
Є, ми всі виграли! О, ми разом там, давай.
О, ми разом не стоїмо.
Так, я тут з ними потанцюю.
Ой-ой-ой, а що таке? А який колір? Pink, pink, іди до мене, іди до мене сюди. Іди до мене. А все?
Все, ми виграли, вона вийшла.
А да, це коли так швидко це виходить цей шукач. Шукач. Ой, о! А ти шукач?
Ні, я ховаюсь.
Ти ховаєш? Іди до мене.
Ти де взагалі, не розумію?
Ну тут десь.
А, все, я тебе бачу.
Бачиш? О!
Вона чекає.
Біжи, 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 молодець. Purple, purple. Ау, ау, сюди, сюди.
Я тут вже буду. Потанцюю. Dance. Диви, я танцюю. Дінь-ді-дінь, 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 дінь.
А вже все?
Вийшов знову. О, ми один танець танцюємо, диви.
О! О! Ми як тік-ток знімаємо, как будто би. Ой-ой-ой.
Я хочу бути шукачем, будь ласка.
Іди до мене одразу. Іди до мене, я тебе бачу. А який колір?
А чому в тебе синій? Ти сикер!
Я! Я!
Ти сикер!
Я!
Сикер! Не лови мене, будь ласка.
I'm a seeker.
Хоча лови, лови. Я дозволяю, лови мене.
Ах ти ж. Я знаю, що ти тут.
Я знаю, що ти знаєш.
Ах ти ж. Ну іди куди?
Ай, chill, chill, chill.
Так. Знаєш, я тут трошки заховаюсь, і ти мене не знайдеш. Я на синьому, якщо що, взагалі не стою взагалі. Я заховалась. <laughs> Я не стою на синьому взагалі.
А, зрозуміло.
Як тобі бути шукачем, а? Я тебе бачу через стінку.
Ой, я вбила, я вбила, я вбила.
Ти когось знайшла? Стій біля них, бо якщо от прям в них, на червоному, там, де вони, прям в них стій, і коли закінчиться колір, то.
Тут дуже багато людей. О, ура! Я ще когось вбила.
А я взагалі ну, я на кольорах не стою, я просто так заховаюсь за стінку і все, і нормально. Ех. Я трошки читер. Хочеш, я от диви. Бачиш мене?
Ні.
Ну і добре. Будь ласка, можна я?
Ой-ой.
У мене 23 шанс.
Ой, іди до мене, іди до мене.
Я seeker! Я дуже вправний seeker в цій грі.
Я тут, я тут, я тут, я тут. Подивись. Бач мене? Бач мене?
Бачу. <laughs>
<laughs> Опа. А ти мене тут не впіймала, ти знаєш?
А спеціально не видно, який колір.
Да, щоб ти цей не це.
Заплутав?
В тебе такий різнокольоровий black.
Що тобі казала? О, black, да? Дякую за підказку.
Ні-ні. <laughs>
Так. Де ви всі? О!
Ну навіщо?
Ой, прости, будь ласка. Вибач, будь ласка.
Добре.
Ти прям мені ноги.
Я шуткую цей.
Де?
Я тебе бачу, я буду слідкувати, кого ти піймаєш. Зараз green. А сьогодні зараз purple, purple. Фіолетовий. Я буду тобі підказувати.
Будеш казати, де люди?
Фіолетовий, фіолетовий. Да, там дівчинка, там дві дівчинки. Там дві дівчинки.
Вона тікає, вона тікає, диви.
Навіщо ти за неї там?
Ну, блін, це важко.
На цьому? Оцей дуже багато людей. Да, на цьому там, де ти. Purple тепер. О, да, от там вони отам, от отам, о, там вони. Yellow зараз, жовтий, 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 жовтий.
Вони спеціально мене так.
А ти сам скаку.
О, нарешті. Я одного спіймала.
От там, да, там, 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 да, там, да.
Де? Тут?
Там, де ти стояла, дівчинка.
Який зараз колір?
Тепер синій, синій, от там, зверху, зверху, зелений і там зверху, да, от там, дівчинка.
Жовтий?
Ні, не там, не там, іди туди, іди туди, там, де ти була. Навіщо?
Нічого страшного.
Наверх, наверх.
Хоп-хоп-хоп, я бачу все, я бачу все! І всіх.
Зараз фіолетовий, не можу. От там, ну куди ти біжиш? Там теж є.
Я зрозуміла, куди.
Я дівчинка, та. От іди от. Ай, ти не піймеш все одно.
Ай. Ай-яй-яй. Синій, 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 синій. Он там, вона там, вона там, вона там. Синій, синій зараз.
Блін, хлопчик побачив, що я тут. Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наші канали. Посилання знайдете під відео. І всім пока!